Напередодні близько 9 години вечора російські війська попередньо з РСЗВ обстріляли Ковпаківський район Сум. Внаслідок цього в приватних домогосподарствах пошкоджені тини, вибите скло у вікнах, а також самі віконні рами. Місцева жителька Катерина Морозова під час обстрілу перебувала всередині будинку. Це, каже жінка, її врятувало.
Думаю, сейчас чайку пойду, поп'ю і спать ляжу. Секунда діла, я тільки туди зайшла в спальню зі сторони огорода. Чую три вибуха і стекла летять. Я ще побачила, що газова труба горить, я злякалася.
Мова йде про цю газову трубу. Її пошкодило уламками снарядів, здійнялася пожежа. Представники ДСНС пожежу загасили. Проте газо- та електропостачання у місцевих мешканців відсутнє. На момент зйомки його ще не відновили. Пані Катерина від самого ранку прибирає наслідки обстрілу.
Я вже у дворі позамітала, в хаті почала замітати.
Віконну раму, яка внаслідок вибуху відійшла від стіни, жінка не чіпає. Каже, чекає на сина, який має приїхати їй на допомогу. Сусідка пані Катерини Любов Ярова показує пошкоджений уламками тин свого домоволодіння.
Бачите, забором що? Вон повиламувала. Ну це, як сказали, що це була касетка, ви познаходили такі железячки добрячі, товстенькі. Ну, якщо дивитися, пробила, оце так, а ось дивиться, а от які дирамахи зробила, бачите? Вон, наскрізь. Як мені сказали, що цей забор стримав оці всі, трошки на себе взяв. От, так, якби не такий забор, то там би, не знаю, що було страшне, що було. Бо якраз я так розумію, що вибух був отут, прямо навпроти.
Жінка розповідає, її родина дивом вціліла, проте будинок зазнав пошкоджень. Повибивало скло у вікнах, пошкодило дах і металеве накриття біля входу.
Це ось железяку просто прошила наскрізь, отак як летіло, бачите.
Вікна, показує пані Любов, закрила плівкою. Бите скло у дворі вже прибрала.
Згрібла, бачите, що. Трошки відгрібла, відкинула від забору ті гілки, щоб хоч там трошки підход був. Ну, це таке, ну а що робити?
За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, увечері 6 серпня в Сумах зафіксували 4 влучання з російської РСЗВ. Загиблих та поранених людей немає. Пошкоджень зазнали щонайменше 7 домогосподарств. Зранку і впродовж дня на місці влучань працюють комунальники. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» роздають мешканцям необхідні матеріали для закриття вибитих вікон. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.